Слава Богу, дорога церква! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Сьогодні хочу проповідувати на тему не дуже таку хорошу, але актуальну. І під час війни вона ще більш набрала своєї актуальності. Тема моєї проповіді сьогодні буде зрада. Хочу зачитати зараз вам на початок визначення. Зрада – це вчинок або поведінка, яка порушує довіру, викликає розчарування або психологічне відчудження в стосунках між людьми. Зрада може мати різні форми, дорогі друзі. Це і фізична невірність, емоційна зрада, зловживання довірою, розголошення навіть якоїсь інформації – це теж зрада. В нас в дитинстві, напевно, кожного з нас були, коли ми говорили своїм друзям, я тобі скажу, але ти нікому ж не розказуй. Якісь такі тайни маленькі. Але в наш час, під час війни, це переросло в щось більш, наприклад, коли зраджують державу, батьківщину свою, це вже така серйозна зрада. Зрада – це дуже болюче випробування, яке може пережити людина. Вона і руйнує довіру, і приносить біль, і залишає на серці глибокі рани. Давайте розберемо на прикладі Біблії нашу сьогоднішню тему. І перший приклад – це буде зрада Петра. Зачитаємо слово. Це буде Матвія, 26 розділ, 69 вірша. Петро ж сидів на подвір'ї, і підійшла одна служниця і сказала: «І ти був з Ісусом Галилеянином». Але він відрікся перед усіма і сказав: «Не знаю, що ти говориш». Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і каже присутнім там: «Цей був з Ісусом Назареєм».
Він знову відрікся з клятвою: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Справді, і ти з них, бо мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястися та божитися, що не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень. Петро згадав слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж не заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». І, вийшовши геть, гірко заплакав. Дорогі друзі, Петро, який клявся вірності, який був дуже наближений до Ісуса Христа, він тричі зрадив його. І це не говорить, що він в той момент перестав його любити. Ні. Просто причина зради Петра – це страх. Страх, який є присутній в кожного з нас. Бог нам не давав духу страху, але він у нас є. Ми всі боїмося. І в реаліях сьогоднішнього життя, сьогоднішньої війни страх присутній в багатьох людей, і причини на нього багато. Це і чоловіки, які бояться бути забраними на війну, щоб втратити там здоров'я, а може навіть і життя, переживаючи, що вони можуть залишити свої родини без підтримки. Це жінки та батьки, яких воюють близькі, вони також бояться за життя своїх рідних. Це цивільні, які переживають, тому що кожен день ми бачимо ракети, шахеди, прильоти, і ми не знаємо, що може бути завтра, і куди воно попаде і прилетить. Це теж страх. І ви знаєте, що під впливом страху навіть деякі люди зраджували своїх близьких, а можливо військових, здавали їх ворогу. Випадки є різні, але давайте повернемося до історії з Петром. Петро відчув те, що він зрозумів, те, що він зробив, і він розкаявся в содіяному. Але він отримав від Господа прощення, тому що його розкаяння було щирим. І наш Господь, Він завжди прийме наше розкаяння, якщо воно справді щире, якщо ти з відкритим серцем звертаєшся, тому що ми грішні і ми можемо робити помилки, ми можемо робити такі помилки, як Петро, але щире розкаяння наш Господь прийме завжди.
Ми можемо звернутися до Господа в щирій молитві, і Він прийме це. Другий приклад – це зрада Йосипа своїми братами. Буття, 37 глава, будь ласка. Давайте з 15 вірша. Йосипа відправили до своїх братів, батько. І ось, і як він блукав в полі, натрапив на нього чоловік, і запитав його той чоловік, говорячи: «Що ти шукаєш?» Він сказав: «Я шукаю братів моїх, скажи мені, де вони пасуть?» І сказав той чоловік: «Вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили, підемо в Дотан». І пішов Йосип за братами своїми і знайшов їх у Дотані. І побачили вони його здалеку, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. І сказали один одному: «Ось іде сновидець. Ходімо тепер і вб'ємо його, і кинемо його в яку-небудь яму, і скажемо, що хижий звір його з'їв, і побачимо, що буде з його снів». І почув це Рувим, і врятував його від рук їхніх, сказавши: «Не вбиваємо його». І сказав їм Рувим: «Не проливайте крові, киньте його у яму, що у пустелі, а руки не накладайте на нього». Це говорив він, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Коли Йосип прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосипа одежу його, одежу рознобарвну, яка була на ньому, і взяли його, і кинули його в яму. А яма та була порожня, води в ній не було. І сіли вони їсти хліб, і, глянувши, побачили, ось йде з Гілеаду караван ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стиракс, бальзам і ладан. Ідуть вони відвести це в Єгипет. І сказав Юда братам своїм: «Яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Ходімо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, тіло наше». Брати його послухались. Тут причиною зради була заздрість. Брати заздрили Йосипу, бо він був улюбленим сином. І вони це бачили, і братів це дуже дратувало. І ви можете собі уявити, наскільки сильна була їхня заздрість, що вони були готові навіть на вбивство свого рідного брата. До чого може привести заздрість. Але ми знаємо, дорогі друзі, що Бог навіть в випадку цієї зради міг перенести це все на благо. Він поставив Йосипа правителем в Ізраїлі, в Єгипті, пробачте. І тим самим він спас від голоду багато людей. Він спас від голоду свою сім'ю, коли брати прийшли до Йосипа. І саме головне в цій історії, що навіть після того, як рідні зрадили Йосипа, він простив їх. Він переборов це в собі і простив. Ви знаєте, можливо, і в нашому житті відбувалися такі випадки якоїсь зради. І це не дуже приємно. Якщо, наприклад, тебе зрадить колега по роботі або сусід, так, це неприємно. Но коли тебе зрадить близька тобі людина, це дуже тяжко. Це перенести дуже тяжко. Ми не можемо тоді впоратись своїми емоціями і зрозуміти, чому так, як так могло вийти. Що нам робити в такому випадку, дорогі друзі? Ну, як би не було це дивно, спочатку нічого не треба робити. Тому що на емоціях ми можемо зробити ще гірше. Так, звісно, тоді питання, ну як це можна нічого не робити? Тебе зрадили, нам хочеться нагрубити, нам хочеться відомстити. Знаєте, можливо, навіть в деяких випадках хочеться побити ту людину. Але треба зупинитися, попробувати з'ясувати, чому відбулася ця зрада. І проаналізувати, а потім вже робити якісь висновки. Але навіть коли нам зробила зраду близька нам людина, вона все одно залишається нашою близькою людиною. Так, це боляче, але вона нам близька, ця людина. І невже ми захочемо у відповідь відомстити і зробити для неї боляче? Думаю, напевно, ні. Бувають іще приклад, знаєте, в сім'ї може бути зрада чоловіка або жінки. І це така поширена Зрада, в якій зраджена людина приймає таке рішення. Ага, він мене зрадив, чи вона мене зрадила, я на зло зроблю те саме. Невже цим ми зробимо тій людині на зло? Чи, можливо, ми зробимо собі це на зло? Не потрібно робити таких, не приймати таких рішень, бо ми тільки погіршимо цим ситуацію. Отже, дорогі друзі, нам треба на прикладі Йосипа, щоб впоратись в таких ситуаціях, нам треба цю зраду відпустити. Що треба зробити, щоб її відпустити? Простити. Так як простив Йосип. Він простив своїх братів, хоча, здавалось, як можна таке простити? Але він простив, він не ходив з цим, він відпустив цю зраду, і йому стало легше. І просити в Бога допомоги, щоб він провів, щоб він допоміг пройти з цим. І Бог завжди нам допоможе. Він ніколи нас не залишить. Третій приклад. Зрада Юди. Зрада Юдою Ісуса Христа – це, напевно, ключова така зрада. Давайте прочитаємо Писання 26 вірш, Матвія 26 глава, вибачте, Матвія 26, 14, 16. Тоді один з 12, званий Юда Іскаріот, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви дасте мені, і я вам видам його?» Вони виплатили йому 30 срібників. З того часу він шукав нагоди видати його. І ще прочитаємо ця же глава, тільки з 47-го вірша, будь ласка. І коли він ще говорив, ось Юда, один з 20, прийшов, а з ним багато народу, з мечами та киями, від первосвященників і старійшин народних. Зрадник же його дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, то він, беріть його». І відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», і поцілував його. Ісус сказав йому: «Друже, чого ти прийшов?» Тоді вони підійшли і наклали руки на Ісуса і взяли його.
В цьому прикладі причиною зради стала жадібність Іуди, жадібність і його лицемірство. Він в гонитві за наживою зрадив близьку і рідну для себе людину. Знаєте, буває так в нас в житті, що ми в гонитві за якимись матеріальними речами можемо так швидко бігти, що впасти, швидко встати і навіть не зрозуміти, що ми вже впали. Важливо знати, що Іуда теж розкаявся, і він теж зрозумів, що він вдіяв, але він не був прощений, тому що його розкаяння не було щирим. Таке буває також в нашому житті, що коли ми, здається, розкаюємося, але миру в серці не відчуваємо. Ми молимось, а таке відчуття, що до стінки. Не дай Бог пережити такі моменти. Отже, на наших прикладах ми побачили, що причини зради можуть бути різні. Це може бути страх, як в прикладі з Петром. Це може бути заздрість, Йосип і його брати. Це може бути жадібність, в прикладі з Юдою. Зрада виникає часто тому, що ми ставимо свої інтереси вище життєвих принципів. Отже, які тут можна дати поради, як ми маємо реагувати на зраду? Перша така порада – не відповідати злом на зло. В Римлянах 12 глава, 19 вірш. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Прощати. Друга порада. Прощати, як прощав Христос. Матвія, 6 глава, 14-15 вірш. Бо коли простите людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам. Коли ж не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Довіряти Богові. Третя порада.
Псалми, 54, 53 вірш. «Поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе, ніколи не допустить Він, щоб захитався праведник». А що робити, щоб уникнути зради в нашому житті? Які тут можна дати поради? Бути вірним в малому. Уникати спокус, які ведуть нас до зради, про які ми вже сьогодні згадували. Спокус є дуже багато, які нас можуть привести до зради. Молитися, щоб встояти перед випробовуваннями. Ви знаєте, в житті кожного з нас, можливо, не в кожного, але також були зради, а можливо, хтось з нас і сам зраджував, і переживав такі моменти. Але я хочу привести приклад на собі. В моєму житті теж були зради. І я не буду розповідати подробиць, але хочу вам сказати, які я зробив з цього висновки. Про людину, яка мене зрадила, я говорив завжди і людям, і сам собі такі слова. Я на 1 000 000% впевнений за цю людину. Вона не може ніколи в житті поступити так і зрадити. Я завжди це говорив і дерзко це казав, бо думав, що так і буде. Але коли відбувся момент зради, я зрозумів, що ми не можемо на 1 000 000% бути впевненим за якусь людину. І хотів би зачитати слова Єремії, 17 глава, 5 вірш. Так говорить Господь: проклята людина, яка надіється на людину, і тіло робить своє опорою, і серце якої відходить від Господа. Висновок, який я зробив, Єдиний Бог, на якого можна надіятись, як я вже говорив, на мільйон відсотків. А люба людина, на жаль, навіть близька, може зрадити. Зрада – це тяжке випробування. Але якщо ми довіряємо Богові, Він може навіть зраду перевести на добро, так як в випадку з Йосипом. І хочеться порадити, нехай кожен з нас навчиться прощати, бути вірним, жити по Божим законам, і нехай прославиться ім'я нашого Бога, нехай йому за все буде велика слава і хвала. Амінь.